Вітаю, ми з України. Всіх рада бачити. Всі вже зрозуміли з назви відео, що я хочу організувати СП. Що ж стало причиною цієї організації? Причиною стало те, що я в попередньому відео казала, що я хочу зв'язати шаль для подружки. І знаючи себе, добре знаючи за стільки років, що я можу почати і не закінчити, а це буде негарно. Тому я вирішила, що я організую СП, і тоді мені просто не буде куди діватися, <laughs> я обов'язково її закінчу. Ось, і, значить, що я хочу вам запропонувати. По-перше, СП у нас буде називатися "В'язальні вечорниці". Чого вечорниці? Тому що йдуть зимові такі довгі вечори, і раніше українські дівчата та жіночки збиралися в одній хаті, і це називалось вечорниці, і вони там займалися рукоділлям. Хто шив, хто вишивав, хто в'язав, хто пряв, прясти. Мабуть, так. Ось і я вирішила, що ми назвемо "В'язальні вечорниці" і зберемося в одній хатині, якої назва Україна, і зв'яжемо щось гарне всі разом. Пропоную, що в цьому СП можна буде в'язати шалі, можна в'язати палантини, можна в'язати хустки, шарфи. Що ще? Палантини, шалі, хустки, шарфи, бактуси. Тобто те, що можна як надіти на голову, так і надіть на плечі. Ось так, в такому ось порядочку. В'язати, як в'язати, чим в'язати, чим завгодно. З якої вам подобається пряжі. Спицями, гачком, чи ще ви вмієте чимось інакшим. Це тільки буде добре. Різнокольоровість також буде дуже добре. З узорами. Чи це ажур, чи це лицьова гладь, чи це тіньовий, теж не має ніякого значення. Головне, щоб це підходило вам, щоб це вам подобалося і щоб це принесло вам користь. Для кого в'язати? Для себе, на подарунок, на благочинність. Теж на ваш розгляд. Тепер, Запрошую геть усіх, як блогерів, так моїх глядачів, так дівчат з інших соцмереж. Будь ласка, долучайтеся, долучайтеся. Давайте будемо підтримувати один одного в такий тяжкий час. Підтримаємо україномовний контент, підтримаємо дівчат, які недавно почали свої канали вести. І хто буде приймати участь тут. Я обов'язково отам під відео весь списочок, хто буде приймати участь, залишу. Проходьте, підписуйтесь, підтримуйте. Нам це дуже потрібно. Потрібно нашій мові, потрібно нашій Україні, потрібно нам з вами, в першу чергу, і нашим з вами дітям. Тому долучайтеся зі всієї України. Якщо я кажу зі всієї, значить зі всієї. І якщо якась країна, ой, країна, господі, якась навіть європейська країна, дівчата, долучайтеся до нас. І наших дівчат там багато, знаєте, по якій причині. Єдине, що буде така оговорочка, мабуть, що хочу ж таки якийсь приз невеличкий, щоб був. Якщо хто хоче долучитися спонсором, будь ласка, теж буду дуже рада. Як глядачам, так і учасникам, так і спонсорам. Єдине, це що якщо хтось виграє з-за кордону, то переслати нам дуже важко. Можливо, хтось із-за кордону до нас захоче з європейських країн долучитися спонсором, то тоді буде там трошки легше переслати подарунок, бо ви ж знаєте наші ціни, особливо на пересилку, це жахіття якесь. Надіюсь, що колись все зміниться. Я завжди надіюсь на краще. І завжди кажу, що все буде добре, обов'язково все буде добре. Ми сильні, ми вільні, і все буде обов'язково Україна. Так, жду всіх, чекаю всіх. Абсолютно всіх чекаю, україночок. Тому я кажу, якщо вдруг буде спонсор у нас, крім мене, і дівчата на окупованій території, де окупують, і ми обов'язково цей приз відправимо. Далі. Тепер давайте трошки про умови. Що для цього потрібно? Дівчата, яких є канали, можете викладати у себе на каналі. Раз на тиждень, два на тиждень, як вам хочеться. Хочете, хоч і кожен день. Хочете, покажете в своїх готових роботах. Тут уже яке ваше бажання. Головне, щоб ваші канали продвигалися, щоб ви процвітали і все у вас було добре.
Мені для цього що потрібно? Мені потрібно буде 3 рази вислати фото. Перший раз це пряжа і інструменти, якими ви будете працювати. Пряжа, значить, фото пряжі, інструменту. Можна декілька фото, щоб я могла обробити, щоб воно гарно якось виглядало. Хоча я завжди стараюсь лаконічно, нічого не додавати, ніяких квіточок, щоб люди могли роздивитися, з чого в'яжете, як в'яжете, вашу фамілію і так далі. Тому мені потрібна фамілія, ім'я. Якщо не хочете фамілію свою озвучувати, це не проблема. Ім'я, свій канал, посилання на канал, щоб я тоді не шукала, бо це також час. Яка пряжа, як називається, точніше склад, метраж. Можете указати місто, якщо це вам потрібно. Якщо не потрібно, то це також не проблема абсолютно. Я думаю, що не потрібно навіть. Далі, це проект почнеться 20 листопада. Тому до 19 листопада мені фото, повторюю, ім'я, прізвище, пряжа яка, назва, склад, метраж. Що хочете в'язати і чим хочете в'язати. Все. Я опис на фото роблю, і ці фото будуть йти в нас в відео кожної. Закінчуємо ми 10 січня. Тому у нас, по ідеї, 50 днів. Проміжний результат ми повинні показати. Я так порахувала, що це, наприклад, десь я відео випустю 15 грудня. Тому до 14 грудня фото, декілька, ось ви в'язали, кусочок зняли. Ще там пров'язали, ще кусочок зняли, пров'язали, ще кусочок зняли. Мені тільки на 15 грудня не потрібна ваша готова робота. А от такі кусочки, як ви цей процес просували, будь ласка, дуже будуть потрібні. Так само опишу і зроблю з ними відео. Щоб люди могли бачити, наші підписники, кожну роботу в одному відео. Ну, трошки незвичний для вас формат спільника, спільного проєкту, тому що, ну, трошки іначе дівчата все це роблять. А я отак роблю. Хто з наших дівчат-україночок раніше зі мною брав участь, то знають, що це дуже так цікаво. Давайте спробуємо. Долучайтеся. Я буду всім-всім рада. Хто раніше зі мною також в'язав в спільниках, дівчата, долучайтеся, підтримайте нас, ми підтримаємо вас. І в нас все буде добре, обов'язково.
Далі. Далі у нас буде заключне відео 10 січня, тому до 9, ну 9 останнє, хто там уже не встигатиме, фото готової роботи. Робота може бути одна, може бути дві, може бути три. Можете стільки, скільки ви вважаєте за потрібне, і в цей період часу ви можете встигнути. Бажано на вас. Якщо це на благодійність, хоча б на манекені. На столі може якось гарно зложити, бо такий виріб, що можна гарно зложити. Хоча я не вмію цього робити, чесно кажу. Може, це подарунок. І хтось згодиться з ваших, кому буде дарити також манекеном у вас побути. О, манекенщицею. <laughs> Ну, хай буде так. Тому, дівчатка, я думаю, це не важко вислати фото. Я залишу вам посилання також на свій інстаграм, хоча з інстаграма дуже важко витягнути нормальні фото. Вони маленькі, виходять, і коли їх починаєш додавати їм розмір в програмі, вони розпливчасті. А так WhatsApp, Viber, Telegram, з Телеграма не пробувала, але спробую. І можу ще залишити свою пошту, щоб ви висилали. Ті, хто блогери, ті, хто ведуть свою сторінку в соцмережах, також викладуйте, і це дуже добре. Да, ще таке, дівчатка, якщо хтось бере участь, там, бачила, буде місяць стартів, можете в стартах починати, можете ще в якомусь СП приймати участь. Головне, ну так для мене, щоб вам це було зручно, щоб ви від цього получили задоволення, і щоб в цей важкий час ви себе могли підтримати цим. Це саме головне. Тому що кожен шукає якусь розраду в чомусь йому до нього ближчому. Тому в'язати можна кому хочете, як хочете, чим хочете. І там, де вам подобається, також приймати участь. Наче я все так розповіла, да? Тому ще раз запрошую всіх своїх глядачів, учасників, глядачів, щоб нас підтримали, глядачів, щоб приймали участь. Тобто я ж все одно буду показувати фото ваших робіт, і ви таким самим учасником будете. Спонсорів, якщо хто бажає. Ніяк я не настаю на цьому, але хто бажає, будь ласка, я тільки буду рада. Думаю, ви теж хочете порадувати когось. Це такі невеличкі радості в наш час.
Ну, вроді би все назвала, всіх назвала. Долучайтеся. Я думаю, проект буде цікавим. Ви підтримаєте мене. Я не осоромлюсь, зв'яжу свою шаль, а може ще щось. Ось. Ви щось зв'яжете. Зацікавитимось, може, чиєюсь роботою також зв'яжемо. Можете МК зробити по цій роботі. Ну, я ж кажу, це все на ваш розгляд. Ще ж таке важливе, важливе хотіла сказати. Важливе, важливе, і забулася. Ви пишіть мені в коментарях, хто що не зрозумів, я обов'язково буду відповідати, бо я розумію, що трошки такий формат не для всіх зрозумілий, то я обов'язково, обов'язково напишу відповідь. Як, да, буде чат. Буде чат, скоріш Телеграм. Хоча, звісно, я ще не чат там не заводила, в WhatsApp вмію, розберусь. Чат для учасників, ну, якщо у нас будуть спонсори, щоб тоді можна було проголосувати за якій роботі ми віддамо свої призи, то, значить, буде чат для спонсорів. Ну, це вже буде в кінці СП. Наче все сказала. Тому ще раз дуже рада буду, якщо ви долучитесь до нашого СП. Ось. Дуже буду рада. Всім, всім, всім. Вдячна наперед за вашу підтримку, за ваше розуміння і за те, що ви нас дивитесь, за те, що ви нам пишете. Я маю в виду всіх дівчаток наших українок. За те, що ставите вподобайки. За все вам дуже-дуже вдячні. Долучайтеся, ми вас чекаємо.